Вітаю вас, це програма «Власний погляд» і наступні п'ятнадцять хвилин ми говоримо про моржування та загартовування. І гостем нашої студії є Отто Стойка, головний лікар Київського міського центру здоров'я. Вітаю вас, пане Отто. Отже, коли, власне, потрібно починати загартовуватись і в який спосіб потрібно це робити?
Добрий день. Ну, бажано загартовуватись цілорічно, тому починати злітку, але якщо ми говоримо з цього приводу якраз на водохрещу, то можу сказати, що в принципі починати тоді з домашніх умов. Е, якщо є можливість, то це щоденні процедури повинні бути, е, починаючи там з контрастного душу, з умивання холодною водою, е, обмивання стоп ніг, ноги, там, тулуб протирати холодною водою. Тобто будь-які процедури, пов'язані з холодною водою, вони корисні. І вони і психологічно, і фізично людину підготовлюють до того, що вона, ну, скажімо так, більш налаштована вже на купання в природних водоймищах, на відкритому повітрі. Тому е, можна радити, якщо людина дуже хоче, то може виходити на подвір'я, якщо в неї є можливість, або вийти на водоймище і е, окунутися в ополонку чи в холодну е, воду.
Ну, якщо ми говоримо про загартовування, можна починати, в принципі, в різну пору року, якщо ми говоримо про домашні умови. А от, наприклад, стосовно моржування, от свято Водохреще, кажуть, Бог освячує воду, тому прийнято окунатися, моржувати саме в цей день, оскільки вода свята і люди намагаються окунутися.
Так.
Як правильно потрібно це зробити, якщо, наприклад, людина абсолютно до цього ніяк не загартовувалася? Чи шкідливо це для організму відразу окунутися в холодну воду? Як підготувати, власне, свій організм?
Ну, в першу чергу треба розуміти, що ця процедура стресова, дійсно. Це велике, скажімо так, і психологічне, і фізичне навантаження, але яке, яке для деяких людей це буде, для здорових, наприклад, цей стрес викликає активізацію імунної системи, дихальної, серцево-судинної, тобто людина розширюється судини, іде вже більше тканини споживають декілька разів більше кисню, в них активізуються всі обмінні процеси.
То чи можна робити це відразу? Тобто це, це, це певний позитив саме для здорової людини.
Певний позитив, да, такий.
А от є категорії людей, яким е, абсолютно не можна цього робити?
Ну, якщо казати про абсолютно, це, ну, по-перше, це гострі захворювання з підвищеною температурою, з, ну, поганим самопочуттям. Це, наприклад, там, відкриті форми туберкульозу легенів, це якийсь ревматоїдний артрит.
А якщо перепади тиску, наприклад, е, підвищений, понижений?
Перепади тиску. Тут треба зважити, ну, на свій стан і на поради лікаря, все ж таки порадитись з лікарем, проконтролювати свій тиск, тому що е, при окунанні е, ну, у крайньому разі підвищується в якійсь мірі і тиск, і підвищується частота серцевих скорочень. Але е, якщо це незначне підвищення буде, і якщо людина, ну, налаштована позитивно, то для неї це може бути і безкризова ситуація. Вона якраз люди, багато хто людей похилого віку, я бачу, вони з ентузіазмом якраз займаються цими водними процедурами, приходять на водоймище, особливо на водохрещу. Так що можуть...
Ну, принаймні, з ким я спілкувалася, хто окунався, хочуть повторити такий досвід із року в рік.
Так, так, да.
Мають бажання.
І в якійсь мірі це є дійсно оздоровлення. Тобто це не заміняє лі...
Навіть якщо це разово в рік.
Ну, якщо це разово, це більше якесь емоційне піднесення і, ну, подолання себе, якась перемога над собою, це теж дуже і приємно, і корисно, як досвід. А взагалі-то загартування передбачає це систематичне заняття.
Угу.
Ну, наприклад, якщо...
Але якщо ми говоримо про відкрите водоймище, як часто потрібно робити це?
Ну, ви знаєте, я не раджу там більше одного, ну, максимум двох разів на тиждень це робити, тому що от в мене є і знайомі, і сам я моржую, знаю, що якщо це достатньо часто, то людина стає трошки такою, ну, кволою, в'ялою, особливо після цих процедур, тому що ти після холоду, стресу цього потрапляєш вже в тепле приміщення, і коли тобі треба бути активним і працювати, починається трошки така втома від холоду і м, такі дрі...
Угу. Ну, ви як лікар, як морж, е, тоді розкажіть, як потрібно правильно е, це зробити, окунутися в воду. З головою чи не обов'язково?
Ви знаєте, е, да, я хочу трошки навіть спростувати для глядачів деякі міфи і дискусії зняти. З головою чи без голови нема принципової різниці. Хоча є дуже р'яні прихильники однієї і другої сторони, з точки зору фізіології, ну це не принципово, тому що є люди, які навіть займаються зимовим плаванням і не погружають голову, а в шапочках навіть плавають. І в холодній воді є навіть змагання, ну це вже такі на рівні спорту, змагання про, по швидкості і по тривалості плавання у воді.
В такій холодній воді?
Да.
А які загалом найнижчі допустимі температури, коли людина може зануритися в воду?
Ви знаєте, це не стільки має значення температура, бо температура е, не має, ну як, має значення більше для техніки безпеки, тому що найбільше все ж таки холод несе вода.
Повітря саме має на, на увазі, не має значення.
І, і, і поєднання води, вітру, тобто кліматичних умов. Тому от коли людина мокра і виходить з полонки, це дуже, скажімо, велике навантаження холодове. В неї починають цепеніти пальці рук і ніг. І отут, ну, Я, як я часто звертаю увагу, що треба заздалегідь продумати, ну, місце купання і яке там дно, щоб людина не е, відривалася від дна, щоб це не було дуже глибоко, щоб просто можна було там присісти, обмитися, тобто короткочасно цю процедуру зробити, швиденько і зручно вийти, і зручно.
Угу. Це має бути один захід чи декілька? Чи за бажанням?
Один. Один, і знову ж таки дискусія там скільки раз окунатися, це теж більше вже, знаєте, як е, ну, традиції чи як е, якісь культові речі.
Одного досить.
Нема тут правил, е, тому що саме контакт е, тіла з водою – це вже передача великого е, ну, холоду, тому що в тридцять разів теплопроводність води більша, ніж повітря. Тому оце саме окунання, все, цього достатньо. Судини зжимаються, і людина вже, ну, якщо вона тренована, вона вже там хвилину чи навіть більше може перебувати в воді, але вже такого загартовуючого ефекту немає, тому що він є саме на початкових оцих секундах.
Ну і коли людина вже опиняється зверху на морозі, або що робити в такому випадку, коли мокре тіло стикається із повітрям?
Оце, ну, бажано, якщо є приміщення, якщо є приміщення, де можна одягтися, це найкращий момент, щоб людина потрапила в закрите приміщення.
Тобто відразу бажано потрапити в приміщення, не одягаючись особливо.
Да, і, і там одягатися, ну, якщо це десь близько.
Угу.
Якщо це ви на вулиці роздягалися, і частіше так кияни у крайньому разі роблять на...
То руки чи ноги потрібно насамперед <laughs> одягати в тепло.
Ну, насамперед, насамперед треба встати на щось таке теплоізоляційне, тобто або ковдру.
Якщо сніг, наприклад, це не допоможе.
Ну, на снігу все ж таки, коли людина одягається, достатньо швидко, особливо на морозі, замерзають пальці ніг. Тому бажано стати, ну, хоча б на взуття, да, там, чи навіть деякі підстилають газету, ну, якщо вона мокра, вона вже не буде ізолювати, але якщо вона суха, ну, краще взяти там туристичний коврик спеціальний, да, там якісь ізолюючі е, постілку, чи навіть рушник кинути і на нього встати, це вже буде краще. Руки е, теж швидко мерзнуть, тому е, треба мати зручний одяг, щоб на ньому було менше гудзиків, різних е, таких мілких застіжечок, тобто е, так, щоб можна було накинути, простори достатньо, ну, теплий, зрозуміло. Ну, по, рушником просто промокнутися це вже достатньо і швиденько одягнутися. Якщо починають мерзнути руки, ну, є такий, скажімо, вже е, якби практичний досвід, е, то трошки погріти руки, да, там, ну, подихати на них, потримати на шиї, е, на животі, е, якщо людина...
А живіт тепліше, ніж руки в такому випадку?
Е, да, да, все ж таки тіло. Ну, найтепліше місце – це все ж таки шия, бо тут судини близько проходять е, біля шкіри. І трошки так нагріти. Ну, це в основному вже коли...
А стрибати якісь там спортивні вправи робити не допоможе?
коли...
Чи не потрібно це робити?
Е, якщо е, вже одяглася людина, ну так достатньо, да, і е, порухатись це добре, поприсідати, попригати, побігати, це нормально. Якщо це е, е, ну, скажімо, е, чи одягла ще рукавиці, щоб вже почалися процеси зігрівання. От. Е, і в-
А на мокре волосся обов'язково має бути головний убор?
Е, Ну, в принципі, добре, але якби е, тут вже, е, ну, як людина краще, я ж кажу, вже одягти от на руки, на ноги, е, ізолювати себе від холоду.
Тобто сам насамперед це ноги, руки ми зігріваємо, а потім ми вже думаємо про голову.
Так, так, да, да. М, до- Потім вже да, думаю про.
А загалом який відсоток, от, що би ви сказали, чи можливо захворіти?
В принципі, ви знаєте, е, ну, м, я знаю не небагато прикладів, коли люди хворіють, тому що, ну, все ж таки, я ж кажу, піднесений стан, активізація, ну і треба зважати на свій стан.
І що потрібно робити, щоб не захворіти після такого моржування?
Якщо людина дуже там перевтомлена і якби боїться цього, то не варто робити. Якщо вона налаштована позитивно, то зазвичай якраз е, ну, ускладнень немає. Хоча іноді буває, люди переохолоджуються, може бути нежить. Да. Ну, те, що я спостерігав, чи загострення бронхіту, наприклад. От такі не
Ну, от кажуть, що о, коли на водохрещення Бог освячує воду, вода свята, і тому ця вода лікує від багатьох хвороб. Але є і медичне пояснення цьому.
Е, Ну, ви знаєте, медичне пояснення е, те, що е, це от такий, е, як е, казав ще м, академік Павлов, що холод кидає е, в тіло гормон здоров'я.
Це так зване окунання в холодну воду.
Тобто такий е, йде в виброс адреналіну, викид, із, тобто е, людина активізує свій імунітет і от е, свою обмін речовин, свій, е, ендокринну систему. І за рахунок цього йде і таке піднесене, і настрій, судини теж вони якби тонус для них, вони в- більш стають такі еластичні. І, м, е, тобто відчуття, якби е, людина от пробіглася багато там кілометрів, тобто така от е, ейфорія е, від е, самої процедури. Тому якби оце є, ну, позитивне і для е, психіки в тому числі. А що стосується, ну, ми от е, спілкувалися вже з духовними нашими там отцями, священниками іноді спілкуємося, то вони більше говорять вже про духовну складову, що е, це дійсно, коли людина е, в молитві, в е, цьому е, обряди водохреща і м, самого свята, то е, освячується вже, ну, духовно, це вже духовна складова. Тому е, ну, медично ми не будемо казати, що це отак напряму пов'язано, тому що е, люди по-різному сприймають і водні процедури. Ну, наприклад, я люблю наодинці їх проводити, щоб якби інші люди ну, не заважали, і людина відчувала свою межу загартування, не вихвалялася там перед іншими, чи інші її не спокушали там побільше поплавати.
Пане Отто, а от коли, наприклад, ти занурюєшся в воду, тіло має бути максимально без одягу?
Ось що би ви сказали?
Ні, це, знову ж таки, тут от, е, є певне пе- перегини, я вважаю, в загартуванні, що деякі такі е, моржі на- натуралісти е, говорять, що треба мінімум, щоб був одяг. Достатньо просто звичайний е, купальний костюм, да, чи навіть от, е, священники розказують про е, спеціальний одяг, да, навіть с- сорочки і там е, чоловічі такі теж е, спеціальні костюми, які е, ну, якби дають менше можливості там для відволікання на с- спокуси голого тіла.
Купального костюму? Сорочки, наприклад, ті ж самі.
Тобто це теж так важливо, щоб було все ж таки в соціальному середовищі спокійна ситуація і людина е, не відволікалася на оці моменти. Тому, а з приводу фізіологічного тут, ну, немає різниці. Це е, загартовуючі процедури і е, вплив оцих факторів природи, вони дуже потужні, ну, от, е, навіть незалежно від того, який купальний костюм.
Ну, от я, наприклад, е, маю бажання, от новачки, які мають бажання на водохреще все-таки окунутися, зануритися у холодну воду.
Мгм.
А е, і що насамперед потрібно зробити? Чи можна це зробити?
Значить, можна зробити, можна.
Без е, будь-якої підготовки, без будь-якого загартування.
Можна, да. Ну, для цього, е, знову ж таки, значить, зручний одяг, наголошую на цьому, теплий, зручний. Е, когось в допомогу візьміть, щоб людина допомогла вам одягнутися, там, потримала речі, е, чи вас за руку, коли ви заходите, виходите. От, е, це важливо, особливо, коли є там е, ополонка, да, якісь, ну, повинні бути певні зручності. І е, не треба рахувати ніякі там секунди, дивитися на годинник, тобто спок-.
Холодна вода і так тебе швидко виштовхне.
Е, Так, да, тобто бути, ну, скажімо, максимально е, пару глибоких вдохів зробити перед цим, так знаєте, ну, налаштуватися от як на там, ф- фізичне навантаження сильне, і е, зайти в воду, окунутися і швиденько, ну, ви самі не помітите, як е, е, опинитесь вже на суші.
Я зрозуміла. А от вживати якісь е, гарячі напої, той же чай або, можливо, гаряче вино потрібно, або алко напої після того, як ти вийшов із води.
Після того і до того алкоголь ні в якому разі категорично не можна.
Ні в якому. А от чай теплий, гарячий.
А, чай теплий, добре, да. Ну, коли ви вже одягнулися і вже знаходитесь десь, ну, в приміщенні, чи вже пройшло десь там, ну, принаймні п'ять-десять хвилин, тобто не треба зразу, відразу не треба хапати і бути ще обережним, що хочеться дуже гарячого, але все ж таки, щоб не опіктися, а це був теплий чай, нормальний.
Не відразу.
От, і тоді вже пити і так невеличкими ковтками, спокійно.
А тепле вино?
Е, Тепле вино, ну все ж таки, ну вино, якщо невеликій кількості можна, да, вже після того можна. Е, Головне до того не пити.
А до того а от теплий чай е, до- допускається?
І не, не треба навіть чаю, да, тому що людина, ну, не повинна себе спеціально розігріти перед цим, це теж буде додаткове навантаження.
Не бажано. Ага.
Деякі люди хоча роблять і фізичні вправи сильні до того, ну це вже треновані люди. А так, в принципі, бажано бути просто в бадьорому, але спокійному стані і не спітнілим ні в якому разі.
Ну і е, на сам кінець, е, з якого віку Можна займатися моржуванням і чи можуть моржами бути і діти?
А, Ну, бажано, щоб все ж таки це була людина вже підліток чи старше, десь з, ну, десяти-дванадцяти років, не раніше. Чому? Тому що діти, вони дуже, скажімо, вразливі до холоду, в них ще терморегуляція не така досконала, як у дорослих, і вони дуже швидко замерзають. Тому треба просто їм показувати приклад і робити це з ними в домашніх умовах.
Якщо це загартування в домашніх умовах, той же контрастний душ, е, коли ми маємо е, його приймати, зранку чи ввечері?
Ну, в принципі, бажано зранку це робити. Зранку, щоб це була така активізуюча, е, тонізуюча процедура, а ввечері це більше вже теплі процедури.
Дякую за розмову і глядачам нагадаю, що це був Отто Стойка, головний лікар Київського міського центру здоров'я. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.